Та яке зав'язувати, перетягувати надо.
Держись только!
Привязывай веревку к краю. Толстую. Только натяжку держи. Один натяжку держи, другой веревку привязывай. Натяжку.
Ну, помогла мне. Не знаю как, но что-то знаю.
Блядь, я по телевизору все.
Ага. тридцать секунд и все.
Тяни, тяни.
Какого-то свидетеля на свадьбе нет.
Держи повыше ее! Повыше веревку, не тяни вниз, повыше ее подними.
Ну, мало ли.
Да не кричите, мужики, я и сам соображаю.
Да.
Да, я тебе
Ну, треба трошки далі відійти від Леніна. Я розумію, я кажу, трошки далі відійти. Да, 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 щоб було. І той трос нам треба подати, ми звідти вже лучше зробимо, чим ми там зверху. Подавай нам увесь трос.
Трави, трави по чуть-чуть, трави.
Я ж, от я ж трос, а вірьовку подавай.
Руки вверх поднимай как можно выше, не тяни вниз, вниз не тяни. Вниз не тяни.
Подай сюди.
Тяни сюда, выше руки подними.
Ну, ти знаєш, як Берлін.
Понимаю. Не дергай. Один держить, один держить за троса, один, а другий під ногу витягує, щоб у нас менше, менше троса було.
Не тяни вниз! Вниз не тяни, тяни сюда вперед!
Пацани, подожди, дайте нам
Отпускай! Нормально, пускай! Отпускай!
Отпускай веревку! Подожди, не тяни.
Зачем? Мы так нормально голову цепанем!
Ремень типа. Отпусти, отпусти!
Алло. Погано чутно, чесно говоря, ну говори. Ну, забросили вже вірьовку, зараз уже на голову перетягують, похоже, що буде падати. Я відходжу від пам'ятника. <coughs> Народу, нара, може, тисячі дві. Молодь. У комуніста відібрали пістолет, правда, не знаю, який там міліція не захотіла говорити. О, вже буде скоро падати. А. Що, що? Е, на одинадцяту годину. Ну, міська, що там я читав, чесно говоря, ну щось у них, я так зрозумів, не вийшло, бо вони пропонували сьогодні, але по інформації, яка у мене є, там тільки були збори. Ну, справа в тому, я тобі скажу, я коли на штабі був, я говорю, давайте, хлопці, проводити оці всі обласні і міські ради ввечері, коли народу більше збирається. Кадула прислушався, а чогось міська рада написала, що на чотирнадцяту годину чи на п'ятнадцяту. Ну, я не зовсім це розумію. Чи може не досу? Ну, а одинадцята, це ж субота, по крайній мірі. А так у нас у вісь... Да, а так о вісімнадцятій народ збирається, ми могли б підійти там п'ятсот хоча б, чи може навіть тисячу, і рішення приймалося б зовсім інше. Зараз уже на голову накинули, зараз уже хлопці будуть сповзати з пам'ятника і будуть уже тягнути. Хорошо.
Ну, я, ти знаєш, ну, як це сказати, не розірвуся на дві частини. Мені сказали по телефону вже дві людини, що, ага, що там уже розбирають цю намет, і це було десь годину тому назад. Тому, відповідно, мабуть, вже там вже розібрали. Ну, як тільки пам'ятник скинуть, я підійду, подивлюся, потім перетелефоную. А, хорошо. Ну, зараз народ стоїть в толпі. Я там бачив декількох наших людей, так уже. Вікторії вже телефонував, як тільки я освобожусь, зразу фото викину. Хорошо, хорошо, зрозумів. Угу. Ну, типа, що народ скинув, що не став чекати влади і всяке таке в такому дусі. Угу. Хорошо, ясненько. Так, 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 є. У нього мегафон і деякі поради, щоб людей не зачепило, дає. Ну, ж- слухають, а куди їм діватися? Народ вже розійшовся від пам'ятника, вже починають тягнути потихоньку. Так, ну побачимо, як вони потягнуть. Там лебедка вроді десь була чи не була. Ну, троси нормальні, такі я бачив, сталеві. Тому троси не розірвуться. Міліція відійшла, стоїть десь біля забору этого, почтамта переходу. Забрали одного е, комуніста з пістолетом, чи газовим, чи тим самим. Ну, щось не виходить, я бачу. Є, говорив, що є якась лебедка. Ну, де та лебедка? Та народ може і так скине. Так, щось воно затихло. Ага, от за голову вже схватили. О, вже командують, вийду я, наверное, наперед. Бачити хочу.
Так ми зараз
Хлопці, дозвольте. Ой. Я хочу наперед вийти, хоч на відео засняти, потім для прес-реліза. А високий пам'ятник, може навіть вище, ніж в Києві, хоча навряд чи. В Києві сказали, що не з першого разу взяли.
Понад усе!
Та так на вигляд, да. Може, не менше, ніж на площаді було. В основному молодь, плюс перетягнена міліція. Комуністи вже розбіжалися. Так, ну техники, конечно, не хватает. О. Так, якісь дошки шукають, щось там підкладають. Почали троси натягувати. Побачимо, як у них вийде. Ну, руками, наверное, навряд чи. Там ще ботан стоїть наверху, щоб його не потягнуло. Ну, похоже, навіть і не один. Чи який. Ну, вони ж закинули тросину, зараз же треба злізти. А буває таке, що злізти навіть тяжче, ніж залізти. Ну, там починають спорити, хтось говорить, а навіщо ви валяєте, це історія, там всяке таке. За хлопців говорить, я, говорить, лицо своє не спрятав, а ти спрятав, чому? Ну, в общем, якісь залишки є. Ну, і справа в тому, що там залишилось двоє осіб, які зверху висять. Ну, як не можуть злізти.
О, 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 спори починаються біля пам'ятника. У мене, кстати, теж був спор. Потягнули, потягнули того мужика, якого з пістолетом. От, я пішов за ним фотографувати, ну і бачу, що начальник міліції стоїть, хотів щось питати. І бачу, чотири людини підходять. Один ззаді, троє спереді, думаю, ну попався. От, а міліція, знаєш, що зараз не реагує на це все. Ну так, поспілкувалися, там, вони говорять, ти нас знімаєш, почали там спочатку сперечатися, потім поясняти друг другу, що до чого, так так, розійшлися нормально. Ну, ще, звісно, народ заведений. Коли стояв в наметах біля обласної ради, так і міліцію викликав там один раз, і спори були постійні. В Чернігові десь так п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, питання повалення пам'ятник уже тянуть. Вже почали тягнути. Там уже появилась висока людина. О, бачу його. Так, підійду зараз. Наших. Ага, от ультраси тягнуть. Пам'ятник височенний, якщо впаде, так і по голові впаде. О, почали тягнути. Так, народ уже буде відходити. Правда, питання так, як він упаде і по голові не зачепить.
Что, да. Ну все хорошо.
Так, почав народ тягнути вірьовку, затягувати. Одну вже натягнув, люди вже злізли. Вже відходять від пам'ятника. Вон там якісь непорядки возникли. Ось один трос не можуть відтягнути. О, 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 пішов. Зараз дивимось.
Осколки полетят, так побьет.
Надягнув шолом, щоб, щоб очі закривало. Ну, підійшов один мужик і стоїть біля пам'ятника Леніна, роблять вигляд, ніби він його захищає. А ні, вже відійшов. Так. Почали тягнути конкретно. Ну, получится чи не получится, не знаю. Народ відійшов уже, стоїть, дивиться. Тянут, тянут, но щось не получается. Получится чи ні. О, опять пошли под памятник. Пошло двоє осіб под памятник. Стали і стоять. Мужик і жінка. Да, стали двоє. Зараз іде народ їх відтягує. Получится чи не получится, о, жінку відтягують. І мужика зараз відтягують. Забрали. Так ти. Осторожно, то порвете на куски.
Осторожно!
Ё-моё. Тут уже рвут на куски. Потягнули ще одну вірьовку. Ну, в яку сторону потягнули? Чи назад потягнули? Що це? А, ясно. Накинули через одне плече, через інше.
Вы со временем поумнеете и поймете.
Не надо перекидати! Не перекидай! Хай буде за спиною! Так натягуй! Так натягуй! Обходь, обходь!
Поставим. Вы знаете, кто это?
Ага, о, поняв. Це вони навіть вірьовку обтягують в, в обвод.
Кто? Что он сделал для Чернигова?
Для Чернигова, он для всех тоже царство боролся за то, чтобы не было богатых. Вы за что боретесь?
А сейчас богатые.
Зашибись же Сталин стоит.
И что, к чему это привело? На чем коммунисты
А?
Он тоже хотел.
ездят? На троллейбусах.
Зашибись же Сталин не стоит. Извини.
На чем ездят коммунисты? На троллейбусах.
Они ездят.
О, спори почалися. Знову підходять люди.
А следующая власть будет бояться.
Все будут ездить на тех же машинах.
Вы слишком старое поколение, чтобы понять это уже.
В общем, молодь за повалення, а такі, що більш поважного віку, говорять, ні, хай стоїть.
Власть надо давать молодежи. Вы ничего нам не дали в этой жизни.
Ты слышишь или нет? Ну, кричат, тут власть, говорит, надо дать молодежи, говорит, вы ничего не дали нам. Так, не получается закинути трос на шею. Получалось, що зависло на плече, і тому не можуть перетягнути. Знову повертають обратно, накидають трос на плече, ну не получается. О, накинули. Народ накинув на плече, зараз знову повертають, щоб обхопити всю голову. Все-все обходять пам'ятник. Ой, тяжко. Знімати і розмовляти одновременно, одночасно тяжко.
Бачу, прапор висить синьо-жовтий з траурною стрічкою. Все, значить, починає, починають тягнути наперед його. Тобто голова спереді і починають тягнути на постамент. На себе. Опять трос завис. Так, натягують трос, ну і опять не получается, на плечі завис. Получається, що трос не перекинули одразу на шию, і тому зараз проблема, що воно трошки... О, все, попало. Починають тягнути. Якийсь народ такий ходить не зовсім зрозумілий. Чи свої, чи чужі. Мабуть, і засланих теж хватають. Да, щось тяжко, з організацією якась проблема. Це ще питання, получится или ні, руками тянуть. Ну, міліція відійшла. Десь там біля почтамта стоїть. Ні во що не втручаються. Там то п'яного забрали, то, то що з пістолетом. В общем, міліція вже з народом. По факту. Хорошо, все, а то що затягнулося, домовились. Щасливо, пока.